Морози, дощі та сніжна буря насуваються на Україну. Мокрий сніг, вітер та майже повна відсутність сонця. Чи не зарано ми з вами дістали свій літній гардероб? Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо ви ще не підписалися, то саме час це зробити. Бо далі буде прогноз, після якого вам захочеться обійняти батарею і просто сказати їй: «Повернись, будь ласка». Останні 2 дні в Україні було справжнє весняне тепло. Сонце, плюс 18, безхмарне небо. Але, схоже, це було дуже і дуже коротке щастя. Уже найближчими днями синоптики обіцяють різке похолодання, дощі, мокрий сніг і нічні заморозки. Весняна іділія змінюється на справжнє випробування для організму та нервової системи. Уже у суботу, 5 квітня, в центрі країни дощі з грозами, а на заході серйозні зливи. Закарпаття та Прикарпаття взагалі накриють сильні дощі. Вночі температура сягатиме від 2 до 8 градусів. Удень до плюс 18. Це, ймовірно, останні теплі градуси перед різким похолоданням, яке охопить більшість регіонів. У Карпатах зливи та вітер, шашлики лише якщо хтось заносить їх у хату. У неділю 6 квітня весну остаточно скасують. У західних областях, Житомирській та Вінницькій, мокрий сніг. Так, сніг, ба більше, згідно з даними Укргідрометцентру, подекуди снігу буде аж до 15 сантиметрів. І це у квітні. Вночі майже до нуля, а вдень 4-6 градусів максимум. Решта України дощі з переходом у сніг. Лише південь ще трохи тримається до 13 градусів, але це ненадовго. У Києві в неділю дощ з мокрим снігом, посилений вітер і помітне зниження температури. Вночі прогнозують плюс 4, удень очікується не вище плюс 6. Погода буде вогкою та дискомфортною. Одягайтеся тепліше і по можливості скоротіть перебування на вулиці. Ну а далі <laughs> взагалі жах. У понеділок, 7 квітня, контрольний. Все правобережжя, окрім Херсонщини, мінусова температура. Найхолодніше буде вночі. Стовпчик термометра опускатиметься до мінус 2 градусів. Удень подекуди у центрі та на заході буде сніг та плюс 3 максимум. Схід тримається плюс 8, але з дощем. Хоча там все ж де-інде можна буде побачити сонце, але не часто. Зокрема у Дніпрі, на Херсонщині та Одещині. Протягом усього наступного тижня нічні заморозки, вдень максимум 4-6 градусів. А 8-10 числа взагалі очікують вкрай незручну та навіть небезпечну погоду. ДСНС попереджають про можливі перебої в роботі транспорту, енергетичних та комунальних служб. У деякі дні можливий мокрий сніг, особливо вночі та вранці. У Києві взагалі прогнозують зимовий антураж із білим покривом, ожеледицею і традиційним столичним Що, знов? А у Дніпрі, Запоріжжі та в Донецькій та Луганській областях взагалі буде град. Єдина область, де буде просто холодно, але не похмуро наприкінці наступного тижня – Закарпаття. Аж до 7 градусів тепла, що вже рекорд, погодьтеся. Далі за 10 число синоптики заглядають з обережністю, бо все може змінитися. Та вже цього прогнозу достатньо, щоб зрозуміти, що пальто ховати точно не слід, незалежно від вашого регіону. Коротше кажучи, весна ще буде, але трішечки пізніше. Підписуйтеся, ставте лайк і не забудьте надіслати це відео тому знайомому, який учора радісно зняв зимові шини. ГУР підірвали броньовик з кадирівцями в тимчасово окупованому Мелітополі. Спрацювала вибухівка, коли бойовики з підрозділу «Ахмат Восток» їхали в автомобілі «Тігр». За даними розвідки, щонайменше 5 з них довелося збирати по шматках. Рештки деяких буквально знімали з лінії електропередач. Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо ще не підписані на канал, саме час це зробити. Тут ми без зайвих прикрас говоримо про головне. Вибух стався на околиці Мелітополя у районі вулиці Сєдова. За даними джерел, вибухівку встановили на маршруті руху окупантів. Їхній броньовик підірвали дистанційно у момент, коли авто саме проїжджало повз закладку. Вибух був настільки сильним, що уламки розкидало на десятки метрів, а деякі рештки загиблих знайшли на деревах і навіть на лініях електропередач. Фото з місця події розвідка виклала офіційно. Обгорілий броньовик, уламки, а довкола ні душі. Це була цілоспрямована диверсія у тилу ворога. Мелітополь – один із ключових пунктів на карті спротиву. Там діють і партизани, і розвідка, і місцеві, які не мовчать. Цього разу, ймовірно, спрацювала комбінація інформації зсередини і точного планування. Такі операції не випадкові, вони готуються тижнями. Про підрозділ «Ахмат Восток» окремо варто згадати. Це ті самі кадирівці, які дуже люблять знімати тіктоки на передовій, але не дуже люблять воювати. Вони спеціалізуються на показухах і залякуваннях, а не на реальній бойовій дії. І от тепер частина з них тиха і безслівна. ГУР чітко заявило, жоден злочин проти України не залишиться без відповіді. Це не просто гучна фраза, а планомірна робота наших спецслужб та партизанів. Наприклад, 23 березня у Мелітополі була знищена база «Стоянка» з боєкомплектом росіян. Вибух спричинив масштабну пожежу, згоріли кілька машин, детонував склад боєприпасів. Вогонь було видно на півміста, і загарбники ще довго не могли ліквідувати наслідки. Місцеві мешканці, попри ризики, не здаються. Вони допомагають координувати удари, передають інформацію, іноді навіть ризикуючи життям. Але для них це шанс вижити і дочекатися деокупації.
Тож окупанти в Мелітополі бояться не лише дронів ЗСУ, а й кожного вікна, подвір'я чи навіть телефону. Ми продовжимо стежити за ситуацією, але вже зараз можна сказати, спротив живий. І кожна бавовна нагадує, окупанти тут чужі. І довго вони тут не затримуються. Теракт у Дніпрі. Вибухнула автівка. Місцевий посадовець Юрій Федько помер у лікарні. Що саме сталося? Хто цей посадовець і кому він міг не догодити? І головне, чи не стає це новою нормою? Розбираємось просто зараз. Мене звати Микита Гаврилюк, і це канал, де ми говоримо про головне простою мовою. Підписуйтеся і ставте лайк, якщо вважаєте, що чиновників варто перевіряти, але не підривати. А ми починаємо. У Дніпрі зранку пролунав вибух просто посеред спального району. Близько 7:40 вибухнула автівка Toyota Land Cruiser, яка стояла у дворі багатоповерхівки. У момент вибуху до машини підходили двоє людей – чоловік і жінка. Обидвоє постраждали. Пізніше їх госпіталізували з травмами різного ступеня тяжкості. Однак врятувати чоловіка не вдалося. На місце одразу прибули поліція, рятувальники, вибухотехніки та медики. Район оточили, а мешканців просили не наближатися до епіцентру події. Очевидці кажуть, вибух був гучний, машина миттєво охопилася полум'ям, уламки розлетілися на кілька метрів. А у деяких квартирах поблизу навіть повибивало шибки. Правоохоронці вже підтвердили, це не випадковість. Спрацював саморобний вибуховий пристрій, закладений у передню частину автомобіля. Попередньо із дистанційним керуванням. Підривник точно знав, де і коли жертва має перебувати. Справу одразу відкрили за статтею «Теракт». Загиблий Юрій Федько, голова лівобережної адміністрації міста Дніпра. Народився у 1964 році в місті Жовті Води. Майже все життя працював у технікумі, був викладачем, заступником директора, а потім і директором. Тобто класичний кар'єрист, який пройшов шлях від дошки до кабінету. У політику він пішов у 2015 році. Спочатку депутат районної ради від «Укропу», потім став її головою. З 15 до 21 року був головою Самарської районної ради у Дніпрі. У 20-му році пройшов до міськради від партії «Пропозиція», а лівобережну адміністрацію Дніпра очолює з 2021-го. Це чиновник, який відповідав за цілий район. Житлово-комунальні питання, підрядні роботи, ремонти, земля, благоустрій – усе це було під його контролем. У міському апараті Федько був давно, ще до головування в адміністрації працював у департаменті благоустрою.
Там він опікувався питанням демонтажу незаконних кіосків, а також перевірками дворів, комунікацією з ОСББ. Словом, з кабінетів вилазив часто, але й ворогів собі нажити міг легко. У місті про нього кажуть по-різному. Хтось хвалить за ефективність, мовляв, не з тих, хто сидів і відписувався шаблонами. Але інші звинувачували його у зв'язках із підрядниками і покровительстві найближеному бізнесу. У публічному просторі він небагатослівний, інтерв'ю не давав, скандалів у ЗМІ раніше не було. Та вибух показав, не всі конфлікти чиновників закінчуються на рівні скарг у Фейсбуці. О 13-й годині стало відомо, що Юрій Федько помер у лікарні. На превеликий жаль, його життя не вдалося врятувати. Місцеві мешканці шоковані подією. Журналісти суспільного мовлення поспілкувалися зі свідками теракту.
Десь близько 8-ї години було. Я побачила машину, вибух і все. Я розвернулася і пішла додому. Свекруха зателефонувала, сказала, що таке, як у будинок наш прилетіло. Але то машина. Кажуть, зі слів людей, що його попереджали не один раз. Про що невідомо. Я не місцева, не знаю.
Його дружина Анжеліка отримала поранення. За даними медиків, її стан середньої тяжкості. Вона також була доставлена до лікарні. Поруч із нею охорона. Правоохоронці відпрацьовують три версії: злочин на замовлення російських спецслужб задля дестабілізації ситуації у державі, неприязні стосунки потерпілого із ймовірним злочинцем та професійна діяльність. У міській раді офіційно мовчать, прямих коментарів уникають, але за лаштунками підтверджують – подія безпрецедентна. Навіть у найбільш напружені часи подібного не було. У самому районі вже підвищено заходи безпеки, а деякі посадовці просять про особисту охорону. Місцева влада фактично повертається в атмосферу 90-х зі страхом та розборками. Слідство продовжується. Камери спостереження, допити, аналіз вибухівки – усе це триває. Винних поки що не назвали, але влада пообіцяла жорстку та швидку реакцію. За фактом вибуху відкрито кримінальне провадження. Оперативники працюють під контролем СБУ. Для містян це стало шоком. Район спокійний, переважно житловий. І раптом посеред білого дня теракт. Люди обговорюють події у соцмережах, будують версії, діляться тривогою. Багато хто не розуміє, якщо в повітря злітає автівка чиновника, чи безпечно тепер взагалі ходити у власному дворі? Ось така історія з вибухом, лікарнею та дуже багато питань без відповідей. Будемо стежити, хто за цим стоїть і чи знайдуть винних. Підписуйтеся на наш канал, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей вибух. І не забудьте поширити відео, щоби про цю справу не забули вже завтра. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поділитися ним, щоби більше людей дізналися правду. І доєднуйтеся до нашої спільноти. Зробити це можна завдяки підписці на наш канал.